Історична довідка. Один із відділів куреня Олексія Брися Остапа, чота особливого призначення бунчужного Андрія Марценюка Берези, після обіду 8 вересня 1943 року увійшла до Нового Загорова. Село лежало якраз на одній із найголовніших зв'язкових ліній УПА на південно-західній Волині. На випадок несподіваної атаки з боку противника, чота 44 осіб зосередилася біля найпридатнішої для оборони споруди мурованого православного монастиря. До операції проти УПА було залучено майже всі сили районної поліції, роту німецької жандармерії, роту донських козаків і роту поліції із фольксдойчів. Каральні війська нараховували майже 400 осіб. Німці та їхні союзники були певні, що повстанці вже покинули населений пункт, тому без особливих застережних заходів безпечно підійшли на відстань 50-100 метрів до замаскованих повстанських позицій. Так, карателі опинилися під шквальним вогнем. Розуміючи, що зранку оборонятися буде набагато складніше, Андрій Марценюк віддав наказ відступити за монастирські мури й забарикадуватись у святині. У першій половині дня 9 вересня 1943 року до Нового Загорова прибуло ще кілька рот німецької жандармерії із сусідніх районів, і сили штурмуючих становили понад 700 осіб. Весь день німці вели мінометно-артилерійський вогонь по монастирю. Артилерійським і танковим вогнем частково були зруйновані мури. Коли німецькі літаки почали бомбардувати монастир, повстанці сховалися під потужними склепіннями підвалів і витримали авіаналіт. Штурм, що розпочався в ніч з 9 на 10 вересня, знову відбили. Найважчим видалося 10 вересня 1943 року, коли німці цілий день безперервно штурмували зруйновані монастирські стіни. До кінця дня із 44 живими лишилося 18 повстанців. Протягом ночі з 10 на 11 вересня і першу половину дня 11 вересня карателі вели артилерійський, танковий і мінометний вогонь по монастиреві. Увечері 11 вересня німці здійснили ще одну невдалу спробу захопити руїни храму. Під час чергового бою було важко поранено трьох повстанців, які всі дострелилися. Серед загиблих був і командир Береза. У ніч на 12 вересня 1943 року повстанці, які залишилися, прийняли рішення прориватися під покровом ночі й туману. Трьох поранених заховали у зруйнованих монастирських підвалах, а 12 боєздатних, розділившись на дві групи, несподіваною атакою у двох напрямках зуміли пробитись крізь ворожі позиції й вислизнути з оточення.
Зранку 12 вересня 1943 року німці увійшли до монастиря. Почувши стогін, вони виявили одного із схованих поранених і повісили його того ж самого дня. Трупи 29 захисників монастиря зібрали й поховали місцеві селяни. Вони ж увечері 12 вересня після відходу німців знайшли у підвалах і врятували ще двох поранених. Повстанці втратили 29 осіб у бою. Один був убитий у полоні, 12 вирвалися, а двох врятували місцеві жителі. Німецькі втрати оцінюються в 90-100 чоловік убитими та 150-200 пораненими. Бій у Загорівському монастирі дуже швидко обріс народними оповідями та легендами, а українські співаки навіть склали про нього героїчну пісню, не кажучи нікому. Відтворення бою розпочала повстанська стежа, яка, покинувши місце перебування відділу, відмаршувала далеко у поле, щоб вести спостереження за територією навколо монастиря. Кілька вояків облаштовують зручні і стратегічно важливі місця для спостереження та ведення стрільби по противнику на горищі церковної споруди. В напрямку перебування стежі УПА вільно іде відділ польської поліції. Лічені кроки в напрямку замаскованих упівців із першими пострілами падають перші убиті. Польська стежа намагається вести бій з повстанцями та залишає місце бою і відступає до місця перебування головних німецьких сил. Скріпивши свої ряди ще кількома десятками вояків, гітлерівці знову піднімаються у бій. Потужний повстанський кулеметний вогонь із горища монастиря зупиняє неодноразові спроби німців захопити мури навколо церковної споруди. Командир німецького підрозділу СС «Лейбштандарт» Адольф Гітлер, який прибув на допомогу штурмуючим, особисто коректує стрільбу німецького кулеметника. Знищити повстанську вогневу міць наступаючим не під силу. Та сили нерівні. Повстанці під вогневим прикриттям своїх бойових побратимів залишають першу лінію оборони і займають позиції за стінами монастиря. Щоб зламати опір УПА, у розташування німецьких сил прибуває артилерія. Встановлено гармати. Ведеться обстріл будівлі. Навіть під артилерійським вогнем бандерівці не залишають своїх добре укріплених позицій. Горить монастир. Командиром УПА віддано наказ залишити твердиню і прориватись у бік лісу через ослаблені боєм німецькі ряди. Залишивши монастир, упівці ведуть наступальний бій, залишають місце сутички, прориваються з оточення.